Привіт! Мене звати Діна Простокіна, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому нам інколи дуже важко сісти в медитацію і приділити собі буквально 20 хвилин нашого часу. Ті учасниці, які зараз проходять мій грошовий марафон медитацій, часто мені пишуть: я не можу себе змусити. Мені дуже подобається медитація, я розумію, наскільки вона класно впливає на моє життя, але я не можу себе змусити сісти в медитацію. По-перше, мозок мій починає контролювати все навколо, всі думки, всі спогади, всі плани, всі страхи, все в цей момент випливає в моєму мозку. Друге, мені здається, що мені треба бігти, я тут сижу, а мені треба кудись бігти, я би вже щось робила, тільки світло появилося, я тут сижу, медитую. Третє, я просто не можу перестати контролювати ситуацію, не можу відпустити контроль. Мозок весь час дуже хоче контролювати ситуацію. Чому так відбувається? Чому бувають дні, коли ми легко сідаємо в медитацію, легко розслабляємось, і бувають дні, коли ми просто не можемо туди сісти. Просто сісти з заплющеними очима. Від чого це залежить? І моя відповідь, пункт номер 1. Якщо вам важко змусити себе сісти в медитацію, або навіть якщо ви сідаєте і розумієте, що вам хочеться стрибати, бігти, <laughs> кудись бігти, щось робити, то ваш мозок знаходиться в дуже-дуже тривожному стані. Причому я всім вам постійно повторюю, що ви і ваш розум, ваш мозок – це дві різних субстанції. Так от, ваш розум бере над вами верх. Хто в домі господар? На жаль, в цій ситуації ваш розум є господарем над вами. Тобто вам не вдається його контролювати. І так як він знаходиться в дуже-дуже тривожному стані, то він змушує вас відчувати, що ви кудись спізнюєтесь, що ви маєте не сидіти тут, не медитувати, а вже купа неперероблених справ, і все треба було робити на вчора. Тобто вами керує мозок. Але поки ви знаходитесь в такому тривожному стані, скоріше за все, ви навпаки нічого не будете встигати. Ви помічали, що коли ви отак живете своє життя сфокусовано, розслаблено, але робите так спокійненько справу за справою, справу за справою, то це все виявляється набагато продуктивніше, ніж коли ви здьоргана, знервована, робите одночасно 3-4 справи, там забули, там накосячили, там <laughs> запізнились, там те, там все.
І нічого в результаті не виходить, коли ви знаходитесь в тривожному стані. Тому медитації якраз і спрямовані на те, щоб заспокоїти оцей стан тривожного мозку. Але ж часто ми настільки живемо в такій тривозі, що нам навіть важко сісти в медитацію. Отож, завдання номер 1 – це все-таки показати своєму розуму, хто в домі господар, взяти над ним верх, сісти в медитацію і зробити так, щоб думки до вас не приходили хоча б 20 хвилин. Після медитації ви побачите, що ваш розум заспокоївся, емоційний стан вирівнявся, і вам набагато легше вирішувати якісь поточні справи. Без оцих <laughs> нервових рухів хаотичних, просто планомірно робити свої справи. Пункт номер 2. Це може бути сама звичайна лінь. Ну от лінь вам робити медитацію, так хочеться посидіти в інстаграмчику. Нам же ж ніколи не проблематично висидіти 20 хвилин в інстаграмі, чи в Ютубі, чи наших улюблених там серіальчиках. Ніколи не проблема висидіти 20 хвилин. То чому просто сісти, закрити очі, це інколи являється дуже великою проблемою. Тому що інколи це просто лінь бере над нами верх. І третій пункт – це неправильна розстановка пріоритетів. Якщо ви протягом величезного дня не можете знайти 20 хвилин на те, щоб заспокоїти свій внутрішній стан, то мені здається, що ви або не розумієте цінність медитації, або не бачите її вплив на ваше життя, або, в принципі, ваш мозок настільки тривожний, що ви не можете адекватно розставити пріоритети. Дивіться, як би ви не бігли, як би ви не тужились, скільки би дій ви не робили, якщо ви робите це все в тривожному стані, то, як правило, це не призводить до очікуваних результатів. Коли ви розумієте, що ваші пріоритети в житті розставлені таким чином, що спочатку, зранку, ви заспокоюєтесь, приборкуєте свій емоційний стан, берете під контроль ваш тривожний мозок, тобто вводите себе в ресурсний стан, а вже потім робите ваші справи. Коли ви таким чином розставляєте ваші пріоритети, тоді ви розумієте, що на медитацію 20 хвилин зранку у вас завжди знайдеться. По своєму досвіду хочу вам сказати, що із 100% 70% я себе змушую іти і сісти медитувати. Просто змушую зусиллям волі, буквально пару хвилин. Мій мозок так само розповідає, чому мені зараз не треба сідати в медитацію.
І знаєте, в чому прикол? Що просто посидіти, полазити в соцмережах 20 хвилин – це взагалі не проблема. Але посидіти в медитації – це треба прям зусилля прикласти. І мій мозок так само розповідає, чим би мені зайнятися зараз кращим, більш кориснішим, ніж помедитувати. Але повірте, всі ці рази, коли я себе пересилювала і йшла, а це 70%, я завжди була собі потім неймовірно вдячна. Просто неймовірно вдячна за те, що я пересилила свою лінь, взяла під контроль свій мозок, пішла, помедитувала. Я відчуваю такий приплив енергії, такий приплив спокою, душевну рівновагу, що все, що я роблю після цього, якось відбувається набагато легше, з ентузіазмом якось все складається. І це все тільки завдяки медитації, завдяки тому, що я заспокоїла мій мозок. Тому мені так само приходиться докладати зусиль. Але насправді я свідомо розставляю пріоритети в своєму житті так, що я розумію, що спочатку ранкові практики, і хай весь світ зачекає в цей час, потім все інше. Дорогенькі мої, пишіть в коментарях, чи важко вам робити медитацію, чи приходиться вам долати свій супротив, яким чином ви самі з собою домовляєтесь, що вам допомагає. Всім дякую за увагу! З вами була Діна Простокіна. Па-па!